Більше не другий.
Другий. Дубчак Євген. 7 хвилин до фінішу, як ви думаєте, ви в призах?
Напевно, не знаю.
6 хвилин до фіналу, як ви думаєте, ви в призах?
Думаю, так.
Подарунків за перші місця. За перше місця у нас... Так. Перше місце. Починаємо жеребкування. Давайте. Биховченко Данило.
Третій.
Третій.
Удочка на мост, а це те, що там скидає.
На глибину. Дмитренко Назар.
Четвертий.
Восьмий.
На берег.
Восьмий.
Тебя выкинули на берег.
Проданець Артем.
Я на другий день записав, типа я в перший день взяв конфету, на другий день я дев'ятий.
Ну, ты девятый.
Дев'ятий.
Дев'ятий.
Мы, короче, на берег уходите.
Котюх Святослав.
Я попаду удочки на ну, хотя бы три. Другий або четвертий, желательно. Що рядом? Сьоме.
<coughs> Сьомий. Котюх Артем.
Перше.
Перший. Рябець Максим.
Можете вещи на пожалуйста? Вещи на другий.
Другий. Дубчак Євген.
Що це таке? Назар, чому рядом?
Давайте пере...
Рядом.
Шостий. Якимець Артем.
Я рядышком сиділа.
Це місто було.
Гриценко.
У мене п'яте.
Дай нарешті на перше місце.
Четвертий чи щось?
Це п'яте, наверное.
Ні, це чотири.
У мене п'ять.
Четверте.
Четвертий і п'ятий. Так, Якимець 4, Гриценко 5.
Тільки щас.
Клювака, Клювака канал, тут гідний початок та гідний фінал.
Так.
Рибалкам усім вже мов терапія. Клювака у Котюха Андрія.
Всім вітання, друзі! Ви на каналі Клювака, Клювака Андрія Котюха. І сьогодні в нас, як завжди, щось незвичайне. Сьогодні ми проводимо дитячі риболовні змагання. На жаль, не всі, хто мав бути присутній, є. Хтось побоявся погоди, бо така погода хмарна. Когось просто не вийшло привезти своїх діток. Хтось десь до бабусі поїхав. Ну, на наступні чекаємо більше. У нас ось сьогодні 9 учасників, хоча мало бути 18. Зараз є 9.
Хлопці замішують прикормку, готуються. 6 на кладці, 3 на березі, 2 там, там один. Сьогодні у нас буде один тур 3 години. Зазвичай ми провозимо, коли багато, то по 6 чоловік з вимостки і потім фінал. Але сьогодні так ми поспілкувалися. Я запитав, як вам буде зручніше. Всі захотіли один тур. Один тур, питаємо, скільки ловимо, 2 годинки, вони кажуть 3. Ну, значить 3 годинки. Все, вирішимо. Чекаємо вас на наступні. Наступні будуть фідерні, поплавочні наступні будуть аж в наступному році. Фідерні будуть на Київському водосховищі, тому обов'язково вас чекаємо. Будуть вони через місяць. Інформація була в телеграм-каналі. Телеграм-канал закріплений в шапці Ютуба, в шапці Тіктока. Все, ми стартанули. Всі закидаються, починають ловити рибку. Зараз цікаво, в кого вона буде перша. Оп, і є перша рибка.
У мене була первее.
І тут перша рибка є, да, кайф. Година часу змагань. Всі роблять ставку на невеличку рибку, ловлять її часто, верховодку, плотвичку, густірку. На карася ніхто не ставить, вони будуть дивитися, я так розумію. Хто вже програє, то вже будуть ставити, пробувати потім на карася, я так розумію. Так, у нас тут перший сектор. Артем ловить вообще біля берега. Рибка, що там є у тебе?
Да.
Рибки є у відрі. Так, тут у нас Максим. Його тут все серйозно. Тринога, садочок, спрей для води. Ой, спрей вода. Опарик гарнесенький. Все, лічильник для риби, замітьте. Зверніть увагу. Так, тут у нас Даніїл. Він теж садочок у його. Дивіться, яка система для опарика. Зробив собі підставочку. Молодець. Рибка є?
Так.
Так, у нас є кимець Артемій. Садочок рибку складує. Ловить теж верховодочку. Так, це у нас... Як тебе звати?
Гриценко Віталій.
Гриценко Віталій Іванків. Рибка є? Рибка теж є. Так, це у нас Євген. Теж рибка он в садочок складає. Прикормочка. Суміш. Часник, кукурузка навіть зварена є, опарик. Так, ходім далі. Дежурний підсак у нас, якщо в когось буде великий риб. А тут він є. Тут він, друзі, є карась, тут є хороший. І навіть буває, що сазан на удочку може клюнути. Тому підсак може пригодитися. Йдемо далі. Тут у нас Назар і Святослав. Що ви тут рибку полавлюєте? А ну покажи свій садочок, Назар. Що там є рибка? О, рибка є в садочку. Це добре.
У мене тут.
Тебе теж три? Три рибки є, да?
Угу.
В бакані рибка, да? Плаває. Ага, все, зрозуміло. Йдемо, у нас там ще Артем є один. Артем Проднець. Дев'ятий сектор його. Так, оп. Тяне. За вухо себе піймав. О, та тут рибки, дай Боже. Ух ти що. Лови, лови. Ловись, рибка, ловись.
Три плотви в толщі на красного опарыша.
На красного опариша лучше, да?
Толщі.
В толще на красного опариша. У каждого своя тактика. Хоп. Есть.
Твій сектор вообще от лодки і до цей сектор.
Що у нас з подарунків за перші місця? За перше місця у нас подаруночки будуть. Перше місце 26 літрів від нашого спонсора Select. Вот такий баканчик. Три вот таких коробочки. Рушничок Brain. Також буде друге місце чуть менший баканчик і третє місце ще чуть менший баканчик. За Big Fish у нас буде от такий класний тубус, хто поймає найбільшу рибку. І от такі от спреї. Кожному учаснику по два спрея буде. Один такий, один такий. Побачимо, хто отримає ці подаруночки. 15 хвилин до фінішу. Інтересно, всі йдуть порівну. В принципі, великих отривів ні в кого немає. Так що на зважуванні буде дуже цікаво. Там закинулись на карася, хочуть піймати. Оп. Артем. Тут теж, напевно, на карася з дна. Хочуть всі big fish. 7 хвилин до фінішу, як ви думаєте, ви в призах?
Напевно, не знаю.
Скільки рибок у вас є?
Не считав.
6 хвилин до фіналу, як ви думаєте, ви в призах?
Думаю, так.
Думаєте?
Я думаю, ні.
Ні? Щось не виходить трішки, да?
Да.
Реалізація. Чого? Тренуємося. 5 хвилин до фінішу. Як ви думаєте, ви в призах?
Я думаю, да.
Да. Перше?
А я не знаю. Хоча б другий або третій занять. Було хорошо.
5 хвилин до фінішу, як ви думаєте, ви в призах?
Я думаю, я п'ятий десь.
А ти?
Ну, не знаю, може оцей, може, а може ні.
Ну хочеться, да?
Ну да.
Да.
Ти на черв'яка поставив.
Да, на бікфіша.
5 хвилин до фінішу, як ви думаєте, є шанси на перемогу?
Ні.
А в призи?
Не знаю, мабуть, теж ні.
А у вас?
Ну, не знаю.
Карась риється, бульбашки йдуть. Є 5 минут його поймати. І взяти перше місце. У вас як? Є шанси на перемогу?
Ні.
А на призові місця?
Ні, навряд чи.
Фінал, достаємо вудочки. По одному з першого сектора починаючи, підходимо на зважування. Перший на зважуванні Котюх Артем. 158 грам. Бікфіш 23. Другий сектор, Рябчук Максим. О, заявка 565. Беховченко Даніїл. Жолоді. Жолоді не рахуються.
Да, жолудя можна викинути.
А ну дивися, там рибка впала.
Тут ще одна рибка була. Не, подождите.
Ще одне.
Ще дві.
Беховченко Даніл 612 випускає.
Угу.
Якимець Артемій у нас
Все, все біле. Скільки?
355. Вибирай Гриценко Віталій.
Ой, одна, біжи лови одну ту одну.
В кущах.
Угомонися. 96.
196. Вибирайте бікфіш.
Це не.
Ага. Так багато наловив, що. Та там.
Ну нічого.
Все.
Давай все одно зважим.
Воно ту зважимо на бігфіш.
Да.
Як я це щось слабо клювало, да?
А?
Котюх Святослав, що там, скільки там наловив? Тонну?
Небагато. Тут води більше, ніж риби.
Да, то виливай трошки воду.
Да.
Котюх Святослав.
139. Дмитренко Назар на зважуванні.
Ого.
398.
Если что, у Артема футболка задефала. Ой, кофта. Чи чай кандидат.
34.
У мене взагалі только 200.
Ну це саме більше, так?
Да, оце може. Ні. Проданець Артем.
Да? Я
А у Макса сколько? Макса? 500 с чем-то.
432. Вибирайте бікфіш.
446.
А, 446, бачиш, оттарилось.
Ти з того, там
Де ти думаєш найбільше?
Намочили мені бумагу.
Поняла.
Це? Ну, 100. 27.
Поки дівчата пишуть грамоти, виписують переможцям та за участь. У нас тут солодкий стіл. Правильно, рибаки мають що? По стаканчику фанти з пірожком після рибалки. Смачного!
Давайте сьогодні вечором
Дякую. Дякую.
Опа.
За big fish. Чию медаль поцарапала?
Дякую всім, що в таку погоду прийшли, взяли участь, покращуєте. Бачу, в таку погоду ні в кого не клює, а ви ловите. Це дуже приємно, що ви обловлюєте там дорослих рибаків, які сидять поруч, які там за ці 3 години поймали декілька рибок, а у вас набагато більше. Карася, правда, не було, ми його чекали, всі старались, всі працювали, а ось наш результат. Так, грамота за участь нагороджується Котюх Артем. Тримай. Хоп, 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 хоп.
Давайте всі Давай всі.
Будеш ловити рибку. Подаруночки від наших спонсорів Select. Всередині подаруночки від Brain, коробочки 3 різного виду і рушничок. Також спрей від Brain і від Realfish прикормочка. Так, погнали далі в нас хто? Далі в нас Якимець Артемій за участь. Тримай. Раз, два, три. Молодець. Трішки не хватило. Назар, Даніл тебе заговорив, як я казав. Не відволікаємося, а ловимо рибу.
Неправда.
То його тактика така була, він заговарює, а сам ловить.
Неправда, брехня.
За участь нагороджується Котюх Святослав.
Я не знаю, що писати.
Ну, до бігфіша там чуть-чуть не оставалося.
Що здівався?
Тримай. Молодець, тренуйся, показуй клас. За участь нагороджується Гриценко Віталій.
Я там не
З Іванкова прилетів.
Я твои бычки прям.
Тримай. Тренуйся, все буде попереду.
И караси.
У мене теж щось.
Там черника.
Кашу.
За участь. А, прикормочку.
Кашу.
За участь нагороджується Дубчак Євген.
Прикольно подарил.
Вітаю, молодець, старався.
Я сам прикольно. Все наше.
Оп, і два спреєчка.
У нас такой
Так.
Я палку побігти.
Третє місце нагороджується. Так, з вагою. З вагою 446 грам. Проданець Артем. Вітаю.
Тебе
Третє місце. Оп.
859.
Так, у нас тобі раз, два, три.
Тебе що?
Сюди. От класно будеш речі свої носити.
Йому якраз надо. Надо бычки свои.
Друге місце. З вагою 565 грам Рябець Максим. Не дотягнув. Завжди перший, сьогодні другий. Так, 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 так. І бокальчик сразу. Можеш рибу складати, можеш рибацькі снасті свої складати. А, стоп. Раз і два. Це Артему, це тобі. Бо я тут не співаю. Так. Перше місце. Пиховченко Даніїл. Вітаю. Так, медалька, медалечка. Кубок догори. Вітаємо переможця!
Вау!
Тримай, будеш складати рибу туди. А грамота.
Ой, потерял, потерял, потерял.
Почесна грамота на стінку. І бігфіш змагань, друзі, да? Дмитренко Назар. Вітаємо. Так, медаль. Тубус для вудочок або для фідерів. І два спрея. Грамота. Красавці, ви просто красавці, аплодую вам. Зараз групову фоточку і на наступні фідерні змагання всіх чекаю обов'язково. Як вам результат, третє місце?
Нормально.
Це у нас проданець Артем. Що ви очікували, так все і очікували?
Ну, да.
Чи хотіли краще?
Ну, конечно.
Трохи краще хотілося.
Трошки щось не вийшло, так?
Так.
Все, вітаємо вас, працюйте над своїми помилками. Чекаємо наступний раз, щоб брали перше.
Друге місце у нас Рабець Максим. Як ваші враження, як ваші думки?
Класно.
Все вийшло, що планували?
Ну, трохи не вийшло.
Трохи не вийшло. Хотіли перше, так?
Да.
Це у нас Максим, він вже їздить і на дорослі змагання. Будемо його на дорослих за його вболівати на наступних. Чекаємо на наступних наших фідерних. І тільки перемог, ні хвоста, ні луски. Беховченко Даніїл, наш переможець. Ось сюди кубочок. Як враження від перемоги?
Дуже гарно. Уже було третє, друге.
Нарешті перше, нарешті дійшов до першого місця.
Да, нарешті перше. Так.
Якщо йти, якщо робити кроки, то все вийде, так?
Так. Прогрес є.
Скажи моїм підписникам, хай лайк, колокольчик і підписка.
Підписники, ставте лайки, колокольчики та підписуйтесь на канал Клювака Андрія Котюха.
Все, красава. Це у нас Дмитренко Назар і в його Big Fish. Як враження від цих змагань?
Дуже хороші, класні.
Красава, все вийшло. Мені кажеться, ти спеціально зливався на Big Fish, щоб взяти Big Fish тільки, а не перше місце, бо тобі тубус сподобався.
Ну, може бути.
Може бути і таке. Можливо, це була така тактика. Ви про це напишіть в коменти. Вітаємо! От і закінчилося дитяче риболовне свято, дитячі змагання. Чекаємо вас на фідерні змагання. Привозьте своїх діток. Вони будуть через місяць, в кінці літа. Точна дата і місце точне проведення буде чуть пізніше в нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал є в шапці профіля YouTube, в шапці профіля TikTok. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!